В ефірі Першого західного підсумовуємо день, що минає. Вітаю. 11 місяців повномасштабної війни українці продовжують обороняти і звільняти свої території, але для цього нам потрібна важка зброя. За даними українських ЗМІ, під час чергового Рамштайну 12 країн домовились передати Україні майже сотню леопардів. Як пишуть закордонні медіа, завтра дозвіл на те, аби Польща передала ці танки нашим ЗСУ, мала б схвалити Німеччина. В Україні тим часом провели анонсовані президентом Володимиром Зеленським після останніх скандалів кадрові чистки. Деталі у традиційному огляді. День звільнень в уряді. Роботу в один день втратили заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов, заступники міністра розвитку громад та територій Іван Лукеря та В'ячеслав Негода та заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко. Звільнили сьогодні з займаних посад одразу п'ятьох начальників ОВА. Йдеться про очільників Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської областей. Сам написав заяву про звільнення з посади заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Його прохання глава держави вже задовільнив. Окрім свіжих звільнень, на державному рівні є й свіжі заборони. Рішенням Ради нацбезпеки і оборони чиновникам під час війни заборонили виїзд за кордон на відпочинок.
Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби.
Поки деякі українські чиновники планують відпустки за кордоном, росіяни продовжують руйнувати оселі українців. Внаслідок обстрілу багатоповерхівки у Константинівці на Донеччині поранено 4 людини, серед яких двоє дітей.
Я сидела тут в спальне, в телефоне. И так не поняла, что это. Оно как летит на меня, я вот так пригнулась.
А так виживає цивільне населення у фронтовому місті Бахмут. Там вже декілька місяців поспіль відсутні світло, тепло та газ, а звуки вибухів і обстрілів не вщухають 24/7.
Буржуйка, и вот сами ж рубаем дрова. Мы просим, чтобы нам привезли свечи, фонарики, теплое белье. Еды у нас достаточно. Всем-всем спасибо.
Одна з бригад, яка обороняє Бахмут, 71-ша єгерська бригада десантно-штурмових військ. За допомогою безпілотника наші воїни спершу виявили скупчення живої сили противника, а пізніше ліквідували окупантів влучним мінометним вогнем.
А це вже армія дронів у дії. На відео черговий приклад, як безпілотники, якими українці забезпечили хлопців із ЗСУ, знищили російську техніку. Цього разу на Херсонському напрямку. Амбасадор Юнайтед 24 і виконавець ролі Люка Скайвокера у «Зоряних війнах» Марк Геміл збирає кошти на додаткових 10 дронів-розвідників, з якими прибуде ще більше сили для повернення українських територій.
I call on you to support the brave Ukrainians who are standing up to evil right now and join the fundraiser for 10 Python drones that will help perform reconnaissance missions.
Підтримайте сміливих українців, які протистоять злу. Долучайтеся до збору коштів на 10 дронів для розвідувальних місій. Кожна ваша пожертва наближає перемогу світла над темрявою.
Each of your donations brings the victory of light over darkness closer.
Українські воїни збір підтримують як справжні джедаї. Поки Україна очікує рішення Німеччини щодо передання танків «Леопард», у мережі розпочали флешмоб під назвою «Free the Leopards». Аби взяти в ньому участь, достатньо поділитися у соцмережах фото в одязі з леопардовим принтом та додати відповідний хештег. А українська художниця Жанна Кадирова створила наліпки у вигляді російської ракети. Вона розклеює їх на вікнах у транспорті за кордоном, аби світ не забував про війну в Україні. Допомагали ухилянтам. Державне бюро розслідувань викрило схему хабарництва. Підозрюють начальника військкомату та виконувачку обов'язків голови військової комісії на Львівщині. У вчиненні злочину, за даними правоохоронців, їм допомагав водій начальника військкомату. Він був пособником, забирав кошти в ухилянтів і передавав їх працівникам військкомату.
За винагороду працівники військкомату підробляли для ухилянтів довідки про непридатність до військової служби.
Зокрема, начальник центру комплектування попросив ВО голови ВЛК надати призовнику висновок військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби у воєнний час. Вона вигадала уявну хворобу військовозобов'язаному та надала довідку про тимчасову непридатність до військової служби.
Окрім цього, підозрювані за 3000 доларів США видали незаконний дозвіл на виїзд за кордон громадянину України.
Зауважу, наразі триває досудове розслідування. Начальнику військкомату, очільниці ВЛК та водію як пособнику загрожує кримінальна відповідальність. Їх підозрюють у отриманні неправомірної вигоди. Підозрюваних можуть позбавити волі на строк до 10 років.
У Вищому антикорупційному суді сьогодні увесь день обирали запобіжний захід заступнику міністра розвитку громад, територій та інфраструктури львів'янину Василю Лозинському. Вихідними працівники НАБУ оголосили йому підозру у розкраданні коштів держбюджету. В офіційному повідомленні на сайті антикорупційного бюро вказано, що заступника міністра викрили на отриманні хабара в розмірі 400 тисяч доларів. Як зазначили у повідомленні, таку суму посередники мали передати держслужбовцю за укладення договорів про держзакупівлі за завищеною ціною. Із зали суду Василь Лозинський вийшов під домашній арешт. Натомість ще одному фігуранту у цій справі, Сергію Кривому, пощастило менше. Його взяли під варту з правом внесення застави розміром понад 100 мільйонів гривень.
Як на мене, пане Лозинський, для вас це найменш обтяжливий захід, але саме такий захід, то, по-перше, нівелює всі ризики, які, можливо, і дозволяє вам з урахуванням вашого складу захисту, 5 захисників, на належному рівні захищатися.
Один із захисників Василя Лозинського скайпом розповів нам, що відомості в офіційному повідомленні НАБУ із реальним оголошенням про підозру різняться. Мовляв, його підзахисного Василя Лозинського не впіймали, як було зазначено на хабарі, при затриманні коштів при ньому не знайшли.
Під час затримання пана Лозинського, яке відбулось в вихідний день, його затримали просто на парковці, на автомобільному майданчику. Він був один. Будь-яких грошових коштів при затриманні, при його обшуку вилучено не було.
Нагадаємо, урядовця Василя Лозинського підозрюють в розкраданні бюджетних коштів, які були виділені на закупівлю генераторів. В обвинуваченні йдеться про злочинне угрупування, до складу якого, ймовірно, і належав держслужбовець.
На Львівщині хворий на сказ собака вкусив господаря. Як наслідок, в одному з сіл Городоцького району запровадили карантинні обмеження. Стосуються вони передусім тварин, не людей, але і містян закликають бути обачними.
Ветеринари обходять двори місцевих, проводять дезінфекцію, спостерігають за тваринами та вакцинують їх. Відомо, що собаку, який підхопив сказ, постійно тримали у вольєрі. Пес помер на другий день опісля того, як вкусив господаря. Епідеміологи скерували на вакцинацію 4 осіб, які контактували з твариною.
Всі люди, які мали контакт з цим собакою, вони, власне, у нас виявлені. Звернулися вони своєчасно до сімейного лікаря. Ми з ними вже спілкувалися і говорили про необхідність проведення щеплень для того, щоб звернутися, для того, щоб запобігти захворюванню на сказ. Бо сказ – це є захворювання, яке не лікується при виявленні ознак, йому запобігти можна лише проведенням антирабічних щеплень.
Додам, що від початку року на Львівщині зареєстрували 6 випадків контакту з хворими на сказ тваринами. Якщо ж вас вкусила, подряпала чи бодай облизала тварина з ознаками сказу, не зволікайте та звертайтесь до медиків. У нашій області вакцини вдосталь. Щеплення безоплатне. Другий в історії України випадок трансплантації легень від посмертного донора та другий шанс на життя для батька-одинака, легені якого постраждали під час аварії на Чорнобильській АЕС. Надскладну операцію виконали лікарі першого медичного об'єднання Львова без допомоги іноземних колег. Усе минуло успішно, пацієнт знову легко та вільно дихає.
12 годин, щоб зробити все.
В операційну прямує 56-річний киянин Олексій. Попри мандраж, він переконаний. На нього чекає дуже складна операція, яка триватиме 16 годин.
Пацієнт до нас звернувся місяць тому, коли ми були в цей час ми встановили покази до операції, до трансплантації обох легень. В нього було виявлено бульозну емфізему, гігантські кісти обох легень. Здорової легеневої паренхіми фактично в легенях не було вже.
При захворюванні Олексія кисти замінюють здорову легеневу тканину. Тому він важко дихав і ледь міг пройти 30 метрів, а утвори щомиті могли розірватися. Відтак нові легені для чоловіка – це шанс на життя, а отримав його він від посмертного донора. Спершу в Олексія забрали хворі легені.
На ранок пацієнт вже є екстубований, відлучений від штучної вентиляції легень, дихає сам на носових канюльках з киснем. У нас все по плану, починається реабілітація.
Відтепер Олексій може дихати на повні груди та жити по-новому. А жити він має задля кого? Адже самостійно виховує 11-річного сина. До речі, саме він переконав тата наважитися на операцію.
Українська православна церква з московським нутром. Небайдужий львів'янин, журналіст Андрій Мартинюк створив петицію. Пропонує передати храм святого Георгія, що на вулиці імені Героя України Тараса Бобанича, у власність громади Львова. Згодом цю будівлю мали б передати одній з українських релігійних громад.
Свято-Георгіївський храм єдиний у Львові, створений у романо-візантійському стилі. Він був побудований більше 100 років тому для православних християн Львова. І, на думку Андрія Маринюка, не повинен бути у віданні Російської православної церкви.
Вони там розповідають, що наші парафіяни теж воюють. Це факт, але це не є їхня заслуга. Вони не закликають людей до супротиву агресору, вони не закликають людей до до боротьби.
У грудні минулого року Служба безпеки України проводила перевірку цієї єпархії. На території правоохоронці знайшли антиукраїнську літературу.
Література знаходилася тільки в єпархії, при єпархальній каплиці, де продавалися церковні атрибути, і безпосередньо в кабінетах отців і керівника єпархії.
Станом на вечір вівторка петиція про передачу храму у власність Львівської громади зібрала 19 з потрібних 500 голосів. Якщо вдасться зібрати, то петицію на сесії Львівської міськради зобов'язані розглянути депутати.
Долучитись до петиції можна ще протягом 56 днів на платформі «Едем». Міні-Оскар у царині літератури. Сьогодні стартував прийом заяв на премію Львова міста літератури ЮНЕСКО. Конкурс для майстрів слова проводять у місті вп'яте. На жаль, торік через повномасштабне вторгнення він не відбувся. Однак до уваги приймуть і творчі доробки 2021 та 2022 років.
Премія Львова міста літератури ЮНЕСКО – найбільша в Україні літературна премія, яку присуджують на міському рівні. Сьогодні на брифінгу організатори конкурсу оголосили, в охочих є 2 місяці, аби подати заяву на участь. З огляду на те, що чимало майстрів слова змінили зручні кабінети на окопи, внесли зміни до критерій відбору.
Премія міста Львова не означає, що вона може дістатися лише львів'янам. Самі автори не можуть себе висувати, їх має висувати якась читацька спільнота або якась спільнота, що їх підтримує. Це може бути бібліотека, видавництво, громадська організація. Зараз ми також хотіли розглянути роботи, які ще є роботами у розвитку, які ще, можливо, не мають завершення, принаймні не мають завершення у вигляді книги.
Цього року переможців буде двоє, адже в межах конкурсу передбачили додаткову номінацію.
Окрім літературної премії, буде так само спеціальна відзнака. Це є відзнака, яка стосуватиметься, власне, щодо рефлексій війни, яка триває в нашій державі, яка була розпочата Росією на нашій території.
Переможці в основній та додатковій номінації отримують 150 та 100 тисяч відповідно. Раніше кошти на ці премії виділяли із міського бюджету. Втім, цього року він обмежений. Винагороду авторам профінансують з бюджету естонського міста Тарту.
От і все. Настав час прощатися із головними атрибутами новорічно-різдвяних свят. Сьогодні у Львові демонтували шопку і дідух поблизу ратуші та головну зелену красуню перед оперним театром.
Цьогорічну мінімалістичну ялинку в дусі воєнного часу та з протитанковим їжаком на верхівці розбирають. Із неї поступово знімають ілюмінацію, тож та велика кількість яскраво-жовтих вогників, ймовірно, засяє вже в переможному 23-му.
Одна за одною гілочки ялинки падають додолу, їх одразу же вантажать на автомобілі, аби відправити далі.
Ялинку будемо забирали на базу ЛКП «Зелений Львів» Замарстинівська 167А. Там гілки будуть подроблені і в подальшому ця мульча буде використана для підживлення дерев в парках, а стовбур буде використаний на опалення тепличного господарства.
Якщо ж ви думаєте, куди подіти свою зелену красуню, нагадаю, що у Львові хвойні гілочки використовують як корм для мешканців притулку «Домівка врятованих тварин», а ще ялинки подрібнюють і компостують на станції «Зелене місто» за адресою вулиця Пластова, 13. Четвертий сезон аматорської баскетбольної ліги Львова у розпалі. Вперше змагання провели 2019-го і з того часу попит на участь в лізі тільки зростає. Цього року сезон розпочався у листопаді, і вихідними команди відіграли вже шостий тур змагань. На одній з ігор побувала Алла Васьковська.
Цього року аматорська баскетбольна ліга Львова зібрала 11 команд. Грають вихідними, зазвичай у палаці спорту «Трудові резерви».
Дуже важко було зібратися, тому що такі умови військового стану, але досить сильний чемпіонат цього року виходить, і 8 команд будуть виходити в плей-офф, і кожна гра така досить цікава.
Лідер аматорської ліги зараз – баскетбольний клуб «Віта Агро». Чинні чемпіони минулого сезону хочуть повторити успіх і цього року.
В будь-якому випадку хочеться виграти. У нас, по суті, ну, весь кістяк залишився той самий. У нас є трохи молодих гравців, але більшість досвідчених гравців. Трошки з фізичної точки зору важко, тому що не всі добігають і, ну, ми не тренуємося практично.
Львівська політехніка, крім участі у вищій та суперлігах, має склад гравців для матчів і в аматорських змаганнях. Зараз клуб посідає п'яте місце.
Навіть ті хлопці грають, які менше грають в вищій лізі. Тут їм більше шансів поіграти. Для молодих гравців це хороший досвід. Но скажу чесно, якщо би я знав, що буде Суперліга, може би вже в аматорку не заявлявся, тому що фізично мені дуже важко.
У матчі з Львів Воріорс, сусідом в турнірній таблиці, політехніка втримувала перевагу у всіх чвертях.
Ти пробігаєш, ставиш Саші заслон. Льоша, ти вибігаєш, получаєш м'яч, дивишся на Сашу.
Але ти просиш м'ячик 20 секунд до кінця четверті. Ти просиш м'ячик.
Гравці Воріорс відчайдушно намагались переламати хід матчу на свою користь, але гра завершилась перемогою Львівської політехніки.
Дійсно, ми аматори, ми любимо цей вид спорту, але стараємося підходити до нього максимально професійно. Тому і граємо в такого рівня змаганнях. Трошки було проблеми зі складом, два ключових гравця травмовані. Старалися як могли, боролися.
У лютому відбудеться матч найефективніших гравців ліги All Star. Організатори вже сформували стартові п'ятірки команд. Вони будуть мати назви відповідні до прізвищ баскетболістів аматорської ліги, які зараз служать в ЗСУ. Влада Сухова і Віталія Савченка. Алла Васьковська, програма «Очі».
На цьому з вами прощаюсь до завтра. Спокійної нам ночі зі світлом і без тривог. Все буде Україна.